Всім доброго дня, всім бажаю здоров'ячка. Розбираємося з тепловізором Т П Н один сорок дев'ять. Розкажу про нього трошки, його загальну будову, як він включається, як його регулювати. Давайте розберемося спочатку, як його включити. Знаходиться він в танку Т шістдесят чотири. Покажу, як правильно ним користуватися. Включається він. Оце кнопка включення його. Починається процес загрузки. В принципі, він вже загрузився. Що ми можемо бачити? Ми можемо бачити прицільну марку білу з лівої сторони. Прицільну марку. З лівої сторони ми можемо бачити в нижньому куті дистанцію тисяча сто метрів. Далі у нас є поправка плюс нуль і Б М це є тип снаряду. З самого верху екрані ми маємо ікс один, це є зум, кратність. З самому внизу з правої сторони у нас є також вертика-, горизонтальна поправка. Плюс нуль два, ер нуль нуль. Так, як взагалі ним і кожною кнопкою користуватися? Давайте ми розберемося спочатку з самих, самих верхніх тих кнопок. Давайте його підготуємо до роботи, настроїмо його. Дивимося. Користуюся цими двома кнопками. Це є темніше, світліше. Дивимося, як відпрацьовує. Це дуже ярко ми робимо зображення. Тепер ми зменшуємо до самого темнішого. То ці дві кнопки відповідають за нас за темніше, світліше, тобто за якість зображення. Також тепловізор можна займа-, користуватися що вдень, що вночі. Немає різниці, він нічого не боїться. Цю шайбу. Вона робить фокусування. Або гірше, або краще. Тобто вона фокусує. Ця шайба, вона крутиться для це для фокусування. Вся її особливість. А, якщо ви, ви виставляєте, бажано її відрегулювати вдень і більше її не крутити. Тому що коли ви крутите, прицільна марка чуть-чуть ходить по пікселям. Бажано її часто не крутити. Ось такий нюанс. По цьому. Це у нас також переключатель зображення темніше або світліше в різних позиціях під різні умови. Е, полярність, пул. Показує, як відпрацьовує пул. Це у нас е, чорне і біле, тобто це у нас відпрацьовує все зображення в нас будуть горіти, любі зображення, тобто у нас от криша у нас горить. Показую.
Внизу в правому углі. І з лівої теж щось горить. Тобто це у нас виходить об'єкт, який підсвічується. Також, тобто криша зараз, яка горіла, тепер вона настала з правої сторони, у нас темно. Так, продовжуємо далі. У нас, бачите, будинок на горизонті є. Ми покажемо його, як він відпрацьовує. Чорний-білий, білий, чорний. Тобто дуже добре видно. Показую, як в денному прицілі видно цей будинок. От він з лівої сторони. От як його видно. Є. Так. Що ще в нас є? Положення нук це є для того, щоб теж для якості зображення. Темніше, світліше. От, ця кнопка. Є. Далі. В нас є дві кнопки Zoom. Збільшити, зменшити. Максимальний сім. Є. Type. Тип боєприпаса переключення. Б М п'ятнадцять, Б М. Це бронебойний, це Б К, це кумулятивний снаряд. І прицільна марка. Замітьте, що вона почала що робити? Збільшуватися або зменшуватися. Відпрацює кут кидання. О Ф дев'ятнадцять, П К Т. Відпрацьовує прицільна марка для П К Т. І так по кругу. Як нажимаємо, так і воно від-, відключується. Також є у нас оцей багатофункціональний кнюпель, інтервал. Ми його можемо нажати. І міняється. Один раз нажимаємо, міняється колір прицільної марки. Зажимаємо, утримується. Коли ми, якщо ми зажимаємо кнопку, появляється отакий чорний бублик. Це бажано для Т сімдесят два його використовувати. Також регулюється цей бублик під Т сімдесят два. Так, далі. Цим самим, крутячи вправо, Крутимо вправо. У нас міняється, ми виставляємо дистанцію до об'єкту, то яку нам потрібно. То виставляємо, крутимо дистанцію до об'єкту. Образно, що у нас до об'єкту, наприклад, там тисяча п'ятсот метрів. І, і бублик зупиняється, так? Тобто ми наставили і зажимаємо, і переходить він у нас в режим угольника. Все, він перейшов, і дистанція на тисячу п'ятсот угольник відпрацьовує для цього типу боєприпасу. І тепер можемо приводом навестися на ціль. Це ручний спосіб наведення. Якщо ми знаємо скільки до об'єкту, або на Т сімдесят два ми через біт дізнаємося і тоді вводимо сюди дистанцію. Ну, про сімдесят два, якщо це буде приціл на сімдесят, на сімдесят два, це я можу показати, як ним правильно користуватися. Але ми вивчаємо шістдесят четвірку. Так, і речі, які ще можна робити з цим кнюпелем. А, якщо ми різко прокручуємо, з'являється отака прицільна марка. Різко прокручуємо. І у нас піднімається по висоті. Тобто ми маємо можливості поміряти будинок по висоті до об'єкту. Але це більше для танків. Тобто ми маємо знати висоту і танка для того, щоб поставити його. Так. Або висота. Я не знаю, яка тут прицільна марка і наскільки вона розрахована. Тобто, чи цей спосіб краще міряти? Ну, я би його не використовував. Який би я використовував спосіб? Як би я стріляв, або як я би використовував цей спосіб. У нас є шістдесят четвірочний приціл. Ми маємо два приціла спарити, щоб вони дивилися в одну ту саму точку. Це спочатку потрібно зробити вивірку. Спочатку вивіряється основний приціл. Все, в принципі, всі знають, як вивіряти. Вивіряється основний приціл, а ці, цей приціл підтягується під цей. Тобто, нам потрібно об'єкт любий, який буде стояти на тисячу шістсот метрів, і цей приціл так само має дивитися, як і оцей, в одну ту ж саму точку. Для чого? Для того, що в лазерному, тут стоїть на прицільній марці, прицільній марці, стоїть лазерний дальномір. На прицільній марці стоїть лазерний дальномір. На самому самі угольнику прицільної марки стоїть дальномір. І коли ми вивірили одну ту ж саму сторону, Одинаково виміряли, одинаково виміряли прицільні марки. Ми можемо, наводячись на будь-який об'єкт, наводячись на будь-який об'єкт, ми можемо зробити замір дистанції. І коли в автоматичному режимі система що зробить? Відпрацює кут кидання до цілі. Тобто, коли ми зробили замір дистанції, ще раз повторюю, коли ми зробили замір дистанції, прицільна марка має підпригнути. І нічого не роблячи, не доводячи, ми маємо спершу спочатку дізнатися, чи в нас не б'є код ошибки, тобто дев'ять тисяч нуль двадцять п'ять. Тобто, чи не зробилася до об'єкту якась помилка або код ошибки. Якщо не зробилося, ми дізналися перший раз, яка дистанція. В другий ми робимо зброс і ще раз наводимося на цей об'єкт і робимо замір дистанції. Тоді кутник знову відпрацює кут бросання, бо тому що це все зв'язано, це все зв'язано напряму з цією гарматою. І вона у нас відпрацює кут кидання. Тобто підстрибнула, і ми нікуди що не доводячи, робимо вистріл по цілі. Є. Якщо ми працюємо без системи, без запущеної системи, вручну, тоді ми маємо також навестися на об'єкт, включити дальномір, зробити замір дистанції до об'єкту, і в нас вибиває тисяча шістсот сімдесят п'ять внизу. Тобто до об'єкту тисяча шістсот сімдесят п'ять. Тепер, як стріляти вручну з тепловізора? Як стріляти вручну з тепловізора? Вибираємо тип боєприпасу. Наприклад, бронебойний, хай буде Б М п'ятнадцять. Також тут має бути балістика на Б. Наступні речі. Інтервалом, інтервалом ми зажимаємо і виставляємо дистанцію Є. І наводимося на ціль. Прицільна марка відпрацювала свій кут. І робимо вогонь по цілі. Бах, вистріл. Є. Це на рахунок ручного вводу дальності. Вивірка цього прицілу. З чого почати? Спочатку ми маємо зрозуміти, чи в нас взагалі екран хоча б приблизно стоїть до цілі. Замітьте, що зараз пушка задерта вверх. Дивимося сюди. Я тут виставив на денному прицілі. На денному прицілі я виставив остріє угольника в верхній кут будинку. От. Є. Тепер нам треба зробити вивірку цього приціла. Нам треба навести, навести цей приціл на вершину будинка. Як це робити? Тут не вийде по горизонту витягнути нам на цей будинок. Нам потрібно оцей весь корпус розкручувати зверху. Тобто нам потрібно по кругу розкрутити болти і сам тепловізор а, повернути чуть-чуть до цілі, тому що так його неправильно встановили. А, що тут ще в нас є? У нас є вертикальні болти. Тобто ми маємо спочатку перевірити, чи в нас отут все затягнуто і заштопорено. Тобто ці всі болти затягнуті і заштопорені. І що у нас хоча б на одній площині виставлена камера. Є. Добре, а як електричним вивести так, щоб ми дивилися в одну ту саму точку? Зараз буду вам показувати, як це зробити. Спочатку ми маємо виставитися на будь-який об'єкт, але головне, щоб він був тисячу, від тисячі шістсот і далі. От ми навелися на кут будинку. Є. Далі. Переходимо на тепловізор. Перевіряємо, чи тут так само збігається.
Не збігається, він у нас виставлений трошки правіше. Як це зробити і як вивірити? Якщо нам не виходить по вертикалі, дуже сильно екран зміщений, ми використовуємо оцей ключ і крутимо цю гайку вверх-вниз. Якщо ще сильніше, то ми використовуємо оці тяги. Ці тяги після, після того мають бути що сильно, після вивірки має сильно, після виставлення екрану по горизонту мають бути затягнуті надійно. Далі. Як перейти в режим вивірки? Показую. Виключаємо, заходимо в інтервал і включаємо. Тримаємо. Пару секунд грузиться. Зараз він запуститься. Відпускаємо кнопку, можемо. Ні. І нам треба навестися на лівий край будинку. Цими кнопками ми починаємо підтягувати по горизонту, по вертикалі, по горизонталі. І по вертикалі виставили. Тобто у нас зараз спарені два приціла. Запам'ятайте, основне це треба спочатку виставити основний приціл, вивірити, а потім переходити до вивірки цього тепловізора. Цей тепловізор підтягується на цей приціл. Так. Перевіряємо, чи у нас все співпадає. Співпадає тут і співпадає тут. Поки що не сохраняємо, сохраняється кнопкою Type. Ми робимо наступні речі. Вертикальною шкалою гармату трошки піднімаємо, опускаємо, тобто убираємо тим самим люфт і починаємо піднімати на об'єкт, щоб убрати люфт в ручці. Знизу вверх. І за це кольцо можна покрутити цю рукоятку. Крутимо так, щоб виставити. Виставили. Перевіряємо, чи тут співпадає. Тут чуть-чуть не співпадає, то ми обрали люфт, і тут є в нас трошки, трошки є поправити нам потрібно по вертикалі. Давайте поправимо.
Є. Виставили і тайпом сохраняємо. Пише yes, no. Виставляємо yes плюсом. Добре. Тут дальність не треба вводити. Це тільки на сімдесят два дальність вводиться. Е, коли ми вивіряємося. Тобто нам тоді при інтервалі треба зайти в дальність. Тут не потрібно це вводити. Хай буде по дефолту тисяча сто, коли в нас включається прилад. Далі. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, коментарі пишіть. Що не зрозуміло, більш детальніше в коментарях можу пояснити або пересняти відео.